Шарль Пепен, Філософія впевненості в собі, розділ 6. Засукайте рукави. Діяти, аби бути впевненим у собі. Для нього матерія існує. Вона – це камінь, сланець, дерево, мідь. Справжній різьбяр починає свою роботу в мрійливості власної волі. Це трудівник. Це творець. У нього всі заслуги робітника. Гастон Башляр. Це історія видатного інтелектуала Меттью Кроуфорда, дипломованого філософа, який мав в одному аналітичному центрі у Вашингтоні посаду, що дорівнювала відповідальності керівника вищої ланки. У захопливому есеї з красномовною назвою «Хвала карбюратору» він розповідає, наскільки офісне життя пригнічувало його, як він почав сумніватись у власній потрібності та якостях і як зрештою набув упевненості, подавши у відставку та заснувавши майстерню з ремонту мотоциклів. Кроуфорд показує, наскільки ми ризикуємо втратити впевненість у собі, коли проводимо цілі дні в офісі, не дуже добре уявляючи, що саме тут робимо, та не маючи можливості бачити безпосередні результати наших дій. І водночас він підкреслює, наскільки ручна праця, сам факт того, що ми засукуємо рукава та бачимо результати своїх дій, тобто які дії змінюють реальність, може приносити задоволення, як людське, так і інтелектуальне. З гумором та водночас із витонченістю він порівнює задоволення від обох професій і вміщує хвилюючу промову на захист ручної праці взагалі, зокрема праці механіка. Адже це ручна праця, яка потребує вмінь, вона може неабияк збагатити навіть з інтелектуальної точки зору порівняно з іншими видами праці, де ручний труд використовується мало. Завдяки власній перекваліфікації він відтворює досвід тих, хто працює над виготовленням або ремонтом речей. Це професії, що опинилися на межі зникнення у світі, де всі те й роблять, що купують, викидають та змінюють на нове. Кроуфорд описує свою втіху від занурення рук у відпрацьоване мастило, від того, що робиш щось предметне й потрібне, про відчуття безпосередньої відповідальності, яке охоплює, коли власник мотоцикла доручає тобі власну машину. А ще задоволення, коли вдається подолати складність ремонту, і впевненість, яка при цьому з'являється. І нарешті про обопільну радість, коли власник приходить забрати мотоцикл, щастя, яке він називає віч-на-віч із клієнтом. Людина радісна і задоволена, пише Емерсон, коли вона вклала свою душу в роботу й старалася щосили, а якщо вона зробила чи сказала щось не так, це не принесе їй втіхи. Дивно, але саме ремонтуючи мотоцикли, інтелектуал Кроуфорд знайшов ту діяльність, яка дає йому змогу викладати усю душу в роботу. Старатися щосили. Раніше так не було.
Маючи високу посаду у своєму аналітичному центрі, він керував проектами про можливості та завдання влади. Його робота полягала в читанні й аналізі університетських наукових статей, а особливо у їх інтерпретації, щоб вони підходили до політичної лінії аналітичного центру, що винайняв його. На власному досвіді Кроуфорд пережив своєрідну форму відчудження, яку відчуває багато хто з нас. Необхідно виконувати завдання, яким, на наш погляд, бракує сенсу. Також цей чоловік зустрічався ще однією загальною проблемою. Змушений писати огляди в безперервному ритмі, він не міг читати статті досконало, а отже поспіхом виконував те, що мав робити, не отримуючи від цього задоволення. І навпаки, ремонтуючи мотоцикли, інтелектуал відчув задоволення від того, що марудиться певний час із поломками, хоч полагодити вдалося не відразу, але він щось виправляв, поглиблюючи свої знання й талант. Кроуфорд знов повернувся до того, що вперше відчув у 14 років, працюючи помічником електрика, який отримував задоволення від процесу та результатів своєї праці. Він розповідав, що, полагодивши якийсь електроприлад та увімкнувши його, той завжди казав: «І з'явилося світло». Усі ми відчували це. Щойно приладнавши полицю, відремонтувавши меблі або нанісши шар фарби, ми сповнені нетримної радості від маленького успіху, вигукуємо: «Оце робота!» Занадто часто у своїй діяльності нам бракує нагоди ось так радіти, ми відрізані від утіхи отримання результату. Кроуфорд протиставляє свою радість щодо відкриття ручної праці панівної ідеології нашого часу. Сучасне покоління революціонерів у сфері управління намагається силоміць нав'язати працівникам слухняність, а на ремісників дивиться як на перешкоду, яку треба прибрати. Для них найкращий зразок – це консультант з питань управління, який метушиться від одного завдання до другого та гордий від того, що не володіє для цього жодними спеціальними навичками. Так само, як і типовий споживач, консультант із питань управління демонструє нам взірець тріумфальної свободи, пихатої зверхності. І з цієї позиції професії ручної праці здаються нікчемними, жалюгідними й обмеженими. Уявіть собі поряд із ним сантехніка, що зігнувся під мийкою, задерши сідниці догори. Те, що пише Кроуфорд, цілком справедливо, але нові реалії управління вже далекі від такого образу пихатої зверхності. Безліч консультантів із питань управління чи керівників, що ніколи не корчилися під мийками, страждають саме через те, що не знають, у чому насправді сенс їхньої роботи, не відчувають від неї справжньої користі. Їхній брак віри в себе пояснюється дуже просто. Вони не можуть протиставити можливим критеріям об'єктивну і відчутну реальність.
Пекар завжди може заперечити шефові, наполігши, що робить свою справу добре. Ось хліб, він смачний, варто лише спробувати, аби переконатися. Ремісникам легше почуватись упевненими в собі. Їхній талант об'єктивно і відчутно категоризується в їхній продукції. Іноді вони заробляють куди більше, аніж деякі офісні працівники невиробничої сфери. Усі ми зустрічали цих заклопотаних сантехніків або електриків. Вони не потребують компліментів, щоб їм казали, як їх люблять. Витік води ліквідовано, світло є, цього досить. Коли читаєш есей Кроуфорда, краще розумієш, від чого ми всі страждаємо сьогодні. Люди роблять у прямому сенсі дедалі менше речей як у домашньому, так і в професійному житті. Коли наша машина ламається, ми відвозимо її до станції технічного обслуговування, де співробітник проводить більше часу перед конкретними екранами, аніж закручує гайки. А незабаром нам навіть не доведеться відвозити їх до майстрів технічного обслуговування, бо машини будуть налагоджуватися самостійно. Коли наш телефон або ноутбук погано працює, програми з налаштування активуються автоматично. Та коли цього уже не вистачає, ми викидаємо пристрій, аби купити новий. Щоб зігрітися, ми зазвичай налаштовуємо термостат. Люди не роблять більше отих простих дій, як колись, не так уже й давно у повсякденному житті. Наколоти дров, розтопити піч, простежити, щоб краще зайнялося. Коли ми хочемо знайти дорогу, то більше не розгортаємо карту і не запитуємо перехожих, щоб попрохати їх про допомогу, а підкорюємося наказам нашого GPS. Отак і втрачаємо зв'язок із первинними речами. Ми надто добре підключені завдяки своєму цифровому приладдю та чим далі більше від'єднані від світу дій. Наш палець ковзає поверхнею смартфона, а ми ковзаємо поверхнею речей. Цивілізована людина побудувала карету, пише Емерсон, та перестала користуватися ногами. Вона тримається завдяки опорі, та їй бракує підтримки м'язів. Важко вірити в себе, коли більше не вмієш ходити. Варто лише побачити нашу паніку, коли не вмикається айфон. Без цифрової підтримки ми більше не здатні просуватись вперед. Коли Мішеля Серра нещодавно запитали про найголовнішу зміну наших часів, він відповів без вагань, що це зникнення селянства. Воно забирає із собою не лише тих, хто працював на землі, зникає цілий світ, у якому люди діяли й знали, що вони роблять. Світ, у якому після роботи люди могли бачити плоди власної праці. У ній вони відчували свою гордість, свою ідентичність, а якщо життя ранило їх, то черпали з праці жменю втраченої впевненості.
Столяр, який збиває дерев'яний стіл, знає, що саме робить, пекар, який замішує тісто і пече хліб, також. Обидва отримують задоволення від справи, яку вони добре роблять, і відчувають тим більше радості, що більше зростають у професійному плані. Кожен відчуває задоволення від того, що радує клієнтів, які приходять тому, що визнають їхні таланти. Саме від цієї простоти, від цієї безпосередньої вдячності за нашу роботу ми стаємо чимраз відкормленішими. В офісі працівники засукують рукави чи проводять час на зборах, сидять навпроти комп'ютерів, розбираючи електронні листи або заповнюючи таблиці. Люди намагаються досягати цілей, які рідко бувають напряму пов'язані з якістю кінцевого продукту. Нерідко буває так, що ми взагалі не бачимо цього кінцевого продукту або не хочемо його бачити, а отже, не впізнаємо себе в ньому. Ми розвивалися, аби досягти проміжних цілей, визначених керівниками. Ми маємо дотримуватися процесу, перевіряти роботу підлеглих і надавати звіти нашому керівництву. У таких межах важко сказати, у чому насправді полягає наша робота. Коли увечері ремісник розмовляє з дитиною про свою роботу, вона розуміє, що саме батько робив протягом дня. І навпаки, багато хто з дітей керівників не розуміє професії батьків. Одна семирічна дівчинка сказала мені якось, коли я вів гурток з філософії в початковій школі: «Мамина робота – це нарада». Тоді що може означати добре виконана робота? Чи є ще сенс говорити про вміння, майстерність? Чим ми можемо пишатися, якщо вже не знаємо, що саме ми робимо? Як ми можемо бути впевненими у своєму таланті, якщо не знаємо, про який саме талант йдеться? Стрес на роботі, зростання емоційного вигорання або депресій спричинені в більшості випадків саме цим зникненням професій. Із тріумфом процесу та гонитвою за проміжними цілями відчутним критерієм успіху стають гроші. Проте така компенсація ілюзорна. Настирливе відчуття того, що ти нічого не робиш, не компенсуєш найкращою винагородою та можливістю споживати більше, яку вона надає. Якби було так, то не траплялося б стільки емоційних вигорань у добре оплачуваних службовців. Віра в себе – це плід задоволення, того, що ми відчуваємо, коли щось добре робимо. Якщо нічого більше не робимо, якщо наших професій більше не існує і вони більше не дають нам можливостей розвивати справжні вміння, то ми позбавляємо себе елементарного задоволення від роботи, а отже і від самих себе. Ми стаємо відстороненими, втрачаючи віру в себе. Світ праці переживає подвійну кризу. Робітники та службовці перебувають під постійною загрозою, що їх замінять машини. Керівників поглинули процеси, які позбавляють їх свободи та віддаляють від професії. Індивідуальні кризи впевненості, вигорання поступово проростають на чорноземі цивілізації.
Робота, на думку Арістотеля, має приносити задоволення тому, хто її виконує, а про її потрібність мають висловлюватись інші, і в них має бути можливість робити це відкрито. У нашому суспільстві, що надто переймається хорошим життям, у всіх має бути робота, професія, яка відповідає саме цим критеріям. В економічно-філософських рукописах 1844 року Маркс так визначив ідеальну роботу. У моїй продукції я реалізував би власну індивідуальність, власну винятковість. Працюючи, я відчув би радість від індивідуального виявлення мого життя, а в спогляданні результату я відчув би радість від упізнавання власної особистості як реальної сили уповні виявленої. Будемо уважними до термінів, які автор обрав. Реалізувати власну індивідуальність, відчути радість від індивідуального виявлення мого життя, радість від упізнавання самого себе. Ці визначення красномовні, адже для віри в себе використано стільки метафор. Скільком із нас пощастило мати професії, які дають усе це? Ця відсутність конкретного зв'язку з поняттям «робити», труднощі визнавати себе в кінцевому продукті нашої роботи – усе це призводить до тривожності. Робити щось, навіть щось надзвичайно просте, найчастіше цього досить для того, аби подолати тривожність. Сам факт того, що ми засукуємо рукави, незалежно від отриманого результату, уже сприяє нашій впевненості. І є ще дещо дивне. Це те, що наша тривожність більшою або меншою мірою є страхом смерті. Отже, працюючи з чимось матеріальним, ми стикаємось із реальністю, на яку можна зіпертися як на щось відчутне та обнадійливе. Ця матеріальна праця сама собою підтверджує, що ми живі, а якщо результат гарний, що ми талановиті. Окрім того, якщо через роботу ми отримуємо вдячність, яка відповідає нашим цінностям, то легше можемо перенести перспективу смерті. Наша цінність, значущість не помре. Коли ми нічого не робимо або не можемо отримати безпосереднє визнання нашої праці, то опиняємося в безпосередній близькості від нашого страху смерті. Людину вважають найрозумнішою з усіх істот не тому, що в неї є руки, пише Арістотель, а саме тому, що вона найрозумніша, у неї і є руки. Насправді найрозумніший той, хто здатний використати найбільшу кількість інструментів. Отже, виходить, рука не один інструмент, а кілька. Кроуфорд на практиці застосовував те, що Арістотель відкрив 24 століття тому. Бути розумним значить користуватися своїми руками. Користуватися ними розумно. Рука є продовженням розуму. Це твердження просте, але глибина такої думки нескінченна. Якщо розум продовжується в руках, логічно, що коли ми не користуємося ними, то зрештою починаємо сумніватись у собі. Ми втрачаємо впевненість через те, що нічого не робимо руками, ми відрізані від нашої істинної природи. Homo faber – людина творця.
Наша природа, уточнює Бергсон, це насправді дещо більше, ніж Homo faber – людина-творець, або Homo sapiens – людина розумна. Наш предок Homo sapiens був не лише тим, хто творить faber, але й тим, хто знає sapiens. Людина не так характеризується своєю розумністю, як тим, що вона виготовляє інструменти, а потім завдяки цим інструментам речі. Наша розумність – це передовсім не абстрактний розум, а розум продуктивний, що призводить до виготовлення чогось. Homo faber – це людина, яка працює своїми розумними руками, виготовляє та використовує інструменти. Виготовляючи ці речі, ми створюємо самих себе. Різні віки історії людства саме завдяки цьому мають назви, пов'язані з інструментами, що змінили нас та призвели до прогресу, до нашого зростання. Кам'яний, бронзовий вік. Ми створені для того, аби будувати, обробляти, діяти, випробовувати наші здібності в цьому світі, обробляти певний матеріал, щоб удосконалювати самих себе, свій талант. Саме у зв'язку з певним матеріалом, з матерією, наш розум по-справжньому проявляє себе. Ось чому ми відчуваємо себе загубленими, чужими для самих себе, коли вже більше нічого не робимо власноруч. Новий сплеск інтересу щодо кулінарії, рукоділля та всіх інших видів ручної праці має глибоке коріння. Протягом кількох років значна кількість молодих дипломованих спеціалістів у сфері комерції або керівників великих підприємств вирішує повернутися до ремісництва. Вони отримують свідоцтво професійної підготовки – пекарі, кондитери, столяри – і пускаються навмання. Відмовитися від шкіряного портфеля, аби відкрити ресторан, чи облишити кар'єру executive woman та розпочати виготовляти сир сьогодні не така вже й дивина. Це не означає, що необхідно обов'язково змінювати стиль життя. Проте саме від нас залежить, наскільки часто засукувати рукави. Займатися живописом або керамікою, рукоділлям або садівництвом – це також нагода відчути оту радість від роботи, та притому добре виконаної роботи. Працювати руками, але з розумом та серцем – ось запорука набутої впевненості.